Привіт, Ілле. Ви сьогодні посіли друге місце в Жайвір-лізі 2012-13 рік. Хоча ви і програли сьогодні з таким, ну, великим відривом, але, ну, найголовніше не перемога, а участь. Скажи, як тобі гра, як тобі взагалі чемпіонат? Поділися враженнями.
Чемпіонат класний, гарна організація, сайт, медіа, все є. По грі важко сказати таку гру, у нас не було деяких основних гравців. Рахунок: Чайка поки що стає переможцем, то подивимося на наступний рік, що ми покажемо, що вони покажуть. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість грати і займатися улюбленою справою. А так по грі, ну, важка була гра, і Чайка сильний суперник, достойний, вони достойні свого місця.
Дякую тобі, дякую.